шостого січня від поранень, несумісних з життям, загинув тридцятитрирічний оператор відділення безпілотних авіаційних комплексів старший солдат Євгеній Жуков. Він народився в Новоулянівці, закінчив Недогарську школу.
Євген народився, виріс, закінчив навчальний заклад на нашій території, на нашій недогарській землі. Він, як губка, всотав у себе все найкраще, що є в традиціях недогарців. Честь, слава, вірність, любов. Ми всі зібрались тут, щоб сьогодні провести його останню дорогу.
Євгеній продовжив навчання в П Т У номер тридцять один за фахом автокранівник.
Це був тихенький, спокійний, слух'яний хлопець. Закінчив навчальний заклад, ну, як більшість учнів, розійшлися по світу. Так сталося, що зустрічалися ми з ним. Він працював на пошті, але в чотирнадцятому році, коли почалося вторгнення, так звана антитерористична операція по мобілізації, я, так як і багато хлопців на той період часу, був мобілізований. Проходили з ним службу військову. Рік служби, було різні ситуації, були тяжкі бої за Дебальцево, були в оточенні. Героїчно боронили нашу країну. Після демобілізації нас знову звело життя з Євгеном, коли в нього народився син. Він мене взяв хрещеним батьком свого сина. Ми будемо його завжди пам'ятати, який він був щирий, усміхнений, привітний. Постійно був готовий прийти на допомогу у будь-яку хвилину доби. Чи це ніч, чи це день, чи це вихідний.
Військовий пройшов строкову службу. З дві тисячі чотирнадцятого був учасником АТО. Відчув весь жах Іловайського котлу та дивом вижив. По дві тисячі сімнадцятий рік проходив службу за контрактом, а двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року Євгенія мобілізували.
Ми проводжаємо Євгена, який з початку повномасштабної війни взяв зброю до рук задля збереження самого цінного, своєї родини, своєї землі, своєї України.
На жаль, під час виконання поставлених бойових завдань на Запорізькому напрямку його життя обірвалося. І я впевнена, що побратими Євгена максимально відомстять за його смерть і за всі смерті, які принесла війна в Україну.
Євгеній Жуков заочно навчався в політехнічному коледжі. Трудовий шлях розпочав оператором на новій пошті, працював на ПАТ «Оболонь». Останнє місце роботи – оператор на підприємстві з продажу товарів та обладнання для харчової промисловості.
Ми повинні пам'ятати головне, що не було б їх, не було б тих можливостей і тих обставин, де ми живемо більш-менш під спокійним небом. Саме вони беруть перший на себе удар, перший бій і для багатьох останній. Саме вони захищають кожного із нас, даруючи нам можливість жити і процвітати далі.
Герой загинув під час ворожого артобстрілу, виконуючи бойове завдання у Запорізькій області в районі Вербового. Поховали Євгенія Жукова на військовому кладовищі.